Вітаю, друзі! Доповнюємо плейлист «Святкові страви». Сьогодні м'ясні рулетики. Далі все просто відбили злегка, сіль, перець, тобто традиційні спеції. Дуже смакують мені сухофрукти із Узбекистану, вони натуральні, нічим не підфарбовані, не замочені, не солодкі. Закручуємо. Хочу спробувати сьогодні не замотувати ниточкою ці рулетики пальчики, а просто дуже плотненько, от як голубчики, скласти в глиняний горщик і запекати в духовці. Дуже сподіваюся, що вони не розкрутяться. Ну, подивимося через годинку. Друзі, не забувайте, будь ласка, про мікробіом свого кишечника. Він чекає не тільки смачної, а й дуже корисної їжі. Так, друзі, півгодинки провело в духовці. Я дістала, щоб перевернути овочі, щоб вони були е, не сухі. І подивіться, юшечки достатньо виділилось, кипить е, цей м'ясні рулетики. Думала, може вона долить, але все нормально, там достатньо рідини виділилось. Так, друзі, готово. Мене умиляє в цих глиняних горщиках, що юшечка булькає навіть ще на столі. Тобто довго-довго ще тримає температуру. Ну, пробуємо. Так, друзі, дивіться, пальчики не розкручуються, держать форму, ниточка не потрібна. І що цікавенько, ось я один розрізала, і в ньому шматочок з чорносливом, цей середній і чорнослив, і курага з двох сторін, а тут уже курага пішла. Пахне буженінкою і запеченим чорносливом.